Створіть у своєму салоні нову еру догляду. Один апарат замість п'яти. Холодна терапія, кисневий спрей, гідропілінг, фонофорез та LED-світло. Повний професійний комплекс процедур. Три флакони під воду або спеціальні сироватки, які ви обираєте під процедуру. Є окремий бак для збору відходів, чистота та зручність після сеансу. Підключаємо до мережі, натискаємо кнопку, і прилад готовий до процедури. Перша маніпула – кріотерапія. Масаж холодом використовується для зняття подразнення зі шкіри, розгладження зморшок, усунення набряків та підвищення еластичності тканин та судин. Дуже добре зміцнює судини при схильності до куперозу. Друга маніпула – киснева мезотерапія. Омолодження досягається за рахунок неінвазивної дії на шкіру чистим киснем. Сироватки, що омолоджують, вводяться глибоко в шкіру безболісно під тиском кисню. У комплекті є ще один додатковий контейнер для рідин. Показуємо, як киснева мезотерапія ніжно розпилює сироватку на шкіру. Мікроспрей рівномірно покриває поверхню, забезпечуючи глибоке зволоження. Далі гідропілінг. Одночасне застосування двох технологій: вакуумний масаж і вакуумне очищення обличчя, рясне зволоження. Є додатковий набір різних насадок та резинок під маніпулу. Процедура глибоко очищає шкіру обличчя та одночасно вакуумним масажем робить лімфодренаж. Виводиться зайва рідина, за рахунок цього шкіра підтягується. Панель керування дозволяє змінювати силу води та вакууму під потреби клієнта. Четверта маніпула – фонофорез. При процедурі на шкіру одночасно діють ультразвукові хвилі, які вводять відновлювальні косметологічні засоби в глибокі шари шкіри. Маніпула виявляє активні процеси в контакті з рідиною. Видно, що технологія працює. На екрані є 5 рівнів інтенсивності. Налаштовуйте під шкіру клієнта. І остання LED-маска. Використовується методика фотодинамічної терапії, що ґрунтується на LED-світодіодах. Має кольорову гаму із 7 кольорів. Кожен колір робить свій вплив на шкіру – омолоджуючий, підтягуючий, антибактеріальний і так далі. На екрані легко обирати колір та регулювати інтенсивність. Все інтуїтивно та швидко. Замовляйте вже сьогодні та виведіть догляд на новий рівень.